Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Разом з сонцем прокидаємось, одне одному всміхаємось, разом з пташками співаємо і усім добра бажаємо. Дітки, в якій країні ми живемо? Правильно, ми живемо в Україні. Як називається наше місто? Вірно, наше місто називається Харків. Яке місто є столицею України? Столиця України – Київ. Як називаються люди, які народилися в Україні? Вони українці. Батьківщина – це місто, де людина народилася і живе, де народилися і живуть її батьки. Вона така ж рідна для людини, як її батьки, тому й називається батьківщиною. А зараз послухайте уважно вірш, який називається «Облітав журавель».
Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає.
Давайте згадаємо, про що розповідалось у вірші. Які місця облітав журавель?
100 морів, 100 земель.
Що спитали у журавля?
Де найкраща земля?
Що відповів журавель?
Що краще рідної немає.
А тепер спробуйте самі розказати вірш.
Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає: краще рідної немає.
А зараз необхідно промовити речення з різною інтонацією. Я люблю свою батьківщину. Я люблю свою батьківщину. Я люблю свою батьківщину. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину, де соловейка навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. На цьому ми закінчимо наше заняття. Ви, малята, молодці. До нової зустрічі!